Так, доброго ранку всім. Сьогодні 27 травня 2025 року у нас заплановано засідання чергової 51-ї сесії восьмого скликання Андрушківської сільської ради. На пленарне засідання з'явилися і зареєструвалися наступні депутати. Мальований Сергій Анатолійович, Бурсова Лариса Олексіївна, Янчук Інна Петрівна, Тимошенко Олександра Анатоліївна, Смаль Микола Іванович, Савчук Олена Михайлівна, Бабійчук Василь Миколайович, Шулер Іван Іванович. Вісім депутатів. Вісім депутатів, в зв'язку з чим, для того, щоб розпочати пленарне засідання, нам потрібна присутність 12 депутатів. Тобто більше як 50% від загального складу ради. Тобто 22 поділити на 2 плюс 1 – це 12 депутатів. А тому в зв'язку з тим, що нам...
Добрий день. Я вибачаюсь.
Да, ще підійшов депутат Гусарчук Сергій Федорович, получається, дев'ятий депутат. В зв'язку з чим, в зв'язку з відсутністю необхідної кількості голосів для того, щоб розпочати пленарне засідання 27 травня 2025 року, а тому засідання Ради Андрушківської сільської ради 27 травня не відбулося. Так що дякую всім за увагу і дякую тим, хто не прийшов.
Він не знає.